У Павлограді активно готують заклади освіти до нового навчального року. Відділ освіти разом із спеціальною комісією перевіряє школи, дитсадки та позашкільні установи, щоб подбати про безпеку і комфорт дітей.
Ми вже на минулому тижні проводили моніторингове відвідування закладів загальної освіти і дошкільної освіти, і позашкільної освіти з метою перевірки готовності до початку до нового навчального року 25-26. Брали участь це поліція, це Держпродспоживслужби, це ДСНС, представники громадськості, представники депутатського корпусу, керівники закладів, ну, звісно, я як начальник відділу освіти.
При перевірці у нас звертали увагу, це, звичайно, в першу чергу, це безпекові умови, це укриття. Також дивилися санітарні вузли, звичайно, дивилися спортивну залу і дивилися їдальню, де діти будуть споживати їжу. В цьому році, ну, як і протягом всіх років війни, не виключення, ми також намагалися зробити все так, щоб дітям було затишно і безпечно працювати в закладі.
Перевірка у порівнянні з минулими роками почалася раніше, що дозволяє більш ретельно проконтролювати всі процеси.
Є час закінчити роботи, які у нас ще є, робота дійсно є. Ви розумієте, що в цьому році ми на базі закладів загальної середньої освіти приймали національний мультипредметний тест, проводили. І у нас деякі заклади були задіяні, починає з травня місяця і закінчує липнем місяцем. Тому часу було обмаль, але ми готуємося і готувалися, не завершуємо цю роботу.
Відділ освіти стежить, щоб жоден заклад не залишився без необхідних оновлень.
Були проведені ремонтні роботи і дуже багато. Наприклад, в спортивній залі, так як у нас була вона трошечки в аварійному стані, ми замінили дошку, ми перекрасили, тобто зробили, щоб дітям було безпечно займатися фізичною культурою, приходити до закладу. Також, ось, наприклад, ми зараз знаходимося на першому поверсі, він також зроблений, перекрашений повністю, і завдяки нашим вчителям він набув такого сучасного, креативного виду.
Наймасштабніші роботи проводили в ліцеї номер 11, де з 2023 року оновлювали матеріально-технічну базу.
Дійсно, у 23-му році відбулася така неприємна подія. Внаслідок ракетного обстрілу наша будівля нашого ліцею Постраждала, ну, мабуть, може найбільше на селищі, тому що практично із 242 вікон 230 були пошкоджені або повністю, або так відсотків на 60. І, відповідно, потребували заміни. Ми тоді за допомогою і відділу освіти, і нашої служби нашої цивільного захисту брали таку фанеру, закривали вікна, утепляли на зиму. І запланований ремонт на 24 рік, на жаль, були проблеми, стосувалися тендеру, недобросовісні виконавці.
Незважаючи на труднощі, колектив ліцею закінчив підготовчі роботи.
Дякуючи і погоді, і якби таким всім умовам, виділено було з місцевого бюджету досить велика сума – 17 мільйонів гривень. Повністю замінені були вікна. Ми вже врахували, як бачите, врахували те, що школа була побудована, і деякі вікна були в нашому фоє, в спортивній залі, були дуже великих розмірів, мали велику парусність, і ми їх уменшили, заложили наполовину вікна, уменшили. От, і зараз вже наша школа має можливість повністю працювати. От, ну і як тільки буде якась можливість, вже перше, щоб ми вийшли в класи, тому що у нас то можливість займатися в укритті є, але все-таки, ну, світлі навчальні класи є класи. І діти хотіли б займатися, і ми б хотіли займатися в класах. От, тому чекаємо такої можливості, чекаємо нагоди, що наступить мир на нашій землі, і діти повернуться до навчальних закладів, до нормального життя.
Після масштабного ремонту ліцей повністю готовий зустрічати учнів 1 вересня.
Створюємо всі умови для того, щоб діти мали можливість навчатися офлайн безпосередньо з вчителем. І у нас зараз для початкової школи створені умови, коли кожен клас має своє власне приміщення. Не так, що один коридор, і в коридорі сидять там класи і заважають один одному. У кожного класу свій окремий приміщення, кабінет.
Не меншу увагу приділяють підготовці дитячих садків, де також проводять ремонти та облаштовують ігрові майданчики.
Відмостку зробили, підлогу ми зробили, манометри, термометри, кришу. Ну, дякуємо.
З 1 вересня у дитячих садках впроваджують й новий формат – дистанційну форму навчання.
Наказом Міністерства освіти затверджено положення про дистанційну форму навчання в закладі дошкільної освіти в червні місяці. І з 1 вересня у нас буде дистанційний садок. На сьогоднішній день вже зараховано 208 дітей в цей садок.
Батьки обрали форму навчання в дошкільної освіти саме дистанційно.
Роботи залишилося небагато – дофарбувати стіни та завершити прибирання у приміщеннях, щоб все було готово до початку навчального року.
Дякую за роботу. Ви завжди на зв'язку, на серцем і душею своєму закладу, і вночі завжди з людьми тут і прибігаєте, і робите все. Ми цінуємо вас, вашу роботу, вашу відданість, тому дякуємо всім.
Під час перевірок медичні працівники стежили за дотриманням санітарних норм та оцінювали готовність установ до роботи з дітьми.
По переліку і є терміни. Оце вони тільки що дивилися.
Лена Івановна Дуднікова, дякую їй за те, що вона кожного року бере участь в нашому моніторинговому відвідуванні, задає питання нашим медичним працівникам з приводу надання першої медичної допомоги, як треба реагувати там в кризовій ситуації або в надзвичайній ситуації, які можуть виникати в будь-який час.
До першого дзвоника лишаються лічені тижні, і оновлені заклади освіти знову наповняться дитячими голосами. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.